Курськ ДНР з тобою. Молодь з Маріуполя та району нещодавно взяла участь в акції «Свічка пам'яті». Вони виклали на асфальті напис запалених свічок. Так нібито вшанували загиблих у Курській області Росії. Ініціатори акції «Молода Республіка» та «Молодагвардія Єдиної Росії». Це організації, в яких українських дітей вчать любити та шанувати все російське. І, звичайно, використовують для цього пропаганду. Все як в Радянському Союзі.
День памяти детей, погибших на Донбассе. Активисты Молодой гвардии Единой России волонтерской роты пришли возложить цветы. Сегодняшний день – напоминание всем участникам этой кровопролитной битвы, какую цену мы заплатили во имя нашей великой победы.
Великою перемогою пропагандисти, мабуть, називають окупацію Маріуполя. Україні досі невідомо, скільки дітей загинуло під час бойових дій в місті у 2022 році. А тих, хто залишився в окупації після пережитого жахіття, росіяни намагаються перевиховати. Вони не приховують мети, готують дітей до війни. Не тільки в Маріуполі, а й в інших захоплених містах.
Есть такая профессия – Родину защищать. Сейчас мы делаем акцент, есть такая обязанность Родину защищать. И защищать ее надо умело и грамотно. А для этого необходимы элементарные знания по военной подготовке. К сожалению, современная молодежь не всегда обладает этими знаниями.
Сегодня в лагерь «Искренность» приехали саперы. Они рассказали ребятам о взрывных устройствах и алгоритме поведения при их обнаружении.
Ось так юнармія у Маріуполі вчиться поводженню зі зброєю та вибухівкою. Дітям регулярно організовують змагання та тренування, як спортивні, так і військові. Всі мають однакову форму, використовують заборонені в Україні символи і дбають про радянські пам'ятники. Діти говорять словами дорослих пропагандистів.
Здесь их полностью бы посносили, потому что эти люди, они не ценят прошлое, потому что они были за другую нацию, которая, наоборот, воевала с нами. Ближе к СВО уже многие, наверное, забыли, какие подвиги совершали наши предки.
Нещодавно у Маріуполі діти взяли участь у відкритті пам'ятника загиблому російському солдату Едуарду Д'яконову, який брав участь у боях за місто у 2022 році. Тобто він вбивав маріупольців, а дітей змусили покласти квіти до його постаменту.
Їм через різні інструментарії доноситься думка, що Україна ніколи не існувала, це перше, друге, українського етносу ніколи не існувало, ви завжди були росіянами, ваша рідна мова російська, але при цьому ви повинні всі бути членами так названих дитячих, молодіжних, військових організацій, щоб в майбутньому дійсно стати солдатами російської армії і йти воювати проти України.
За словами омбудсмана, цим росіяни порушують норми міжнародного гуманітарного права, зокрема Женевської конвенції про захист цивільного населення під час війни. Вони змушують вступати у військові організації всіх дітей на окупованих територіях. А за даними уряду України, їх там залишається близько 1,5 мільйона.
Валентина Чурікова. Ми працюємо для вас.